Ну, вже всі знають, як я, наскільки сильно я поважаю фермерську, фермерський, фермерську працю. Ну що, тепер у мене є сама крута дівчина Америки, Ballerina Farm. І так як я підтримую людей, які працюють важко і багато, на благо країни, на благо інших людей, звичайно, я підтримаю американську продукцію Strawberry Cream. Я купила Ballerina Farm protein клубнічний. Привіт всім! Ла-ла-ла-ла-ла. Так, я купила Ballerina Farm protein. Відкриваємо. І запах полуниці. Тільки відкрила. І дуже сильний запах полуниці. Ось так це виглядає всередині. Десь тут має бути ще запах, друзі, неймовірний. Просто. Тут навіть клубні кусочки полуниці є, я бачу, якщо придивитися гарно. Кусочки полуниці. Лайф кефір. Що в мене тут є? Ось так. Що будемо сьогодні пробувати протеїн від Ballerina Farm. Я завжди думала, що вони живуть або Північна, або Південна Дакота. Але ні, тут є, розказується їхня історія, що в дві тисячі сімнадцятому році вони купили ферму в Юті і купили першу корову Дані, Денді. І коли вона народила телятку, вони перший раз в житті спробували молозиво, і наскільки воно жирне, поживне і корисне. І саме цей протеїн зроблений з молозива а, корів. О, і тому він такий корисний і смачний. Що також вони описують, що вони є перше покоління їхніх сімей, хто купив ферму і хто займається фермерським господарством.
Так, також тут є ось такий по-американськи cup, по-нашому, не знаю, як воно вже по-нашому називається, по-українськи. Добавляємо. Запах, звісно, звичайно, ну, взагалі неймовірний. І тут <clears throat> я вже робила чоловікові з молоком, тут прямо шматочки клубніки, малесенькі шматочки клубніки. Прям ця клубніка залишається на міксеру. Можна побачити прямо клубніку на міксері. Thank you, Ballerina Farm, for your job and for your protein. It's strawberry. It's very soft, very, very smooth. Друзі, дуже ніжне, трошки з присмаком солоду, але зовсім трошечки. Я ніколи в житті раніше не пила протеїн. Всі кажуть, що дуже ніжний, відрізняється від інших. Не знаю, які інші, але це мені подобається. Я дуже вдячна цим людям за їхню роботу.